Друзі, всім привіт і вітаю вас всіх в Empire Puzzle. Сьогодні будемо говорити про нового героя, який з'явився в Чорній п'ятниці. Це він тільки з'явився, його більше в ігрі ніде не було, і вже, можливо, хтось його отримав, а хтось ще, може, не отримав. Сьогодні будемо говорити іменно про цього героя. Це герой, ось така принцеса з сім'ї Беульфів. Да? Беульфа, да, сім'я Беульфа, Вальхтеов. Ось такий герой жовтого кольору, рицар. Да? А, боже, церковник, кажу, рицар. Коротше, сьогодні піде мова про цього героя, особового навик будемо йому розбирати, також будемо розбирати таланти. Коротше, все про цього героя будемо в одному відео я вам розповім. Перед цим, друзі, поставте лайк, також підпишіться на канал, кому подобаються мої відеоогляди, бо тому що відеооглядів ще буде дуже багато. Так що мені дуже буде приємно за вашу підписку, і я вам буду дуже вдячний. Також, хто отримав вже цього героя в призиві, друзі, я вас вітаю. Друзі, хто ще не отримав, також вітаю, ви обов'язково його отримаєте, але тільки наберіться терпіння. Ну все, поїхали, будемо говорити про цього Вальхтеов, чи якось так, коротше, такий герой, непонятний, хто це, чи це вона, чи це він, але все одно назву дали фіни цьому герою, значить, будемо про цього героя говорити. Начнемо з базових характеристик героя, коли ми докачуємо його до 80 рівня, яку ми отримуємо базу характеристик. Перше, ми отримаємо атаку 1050. 1050 це дуже хорошо, я вам поясню, чого дуже хорошо, але це вже чуть ви зрозумієте чуть-чуть пізніше. Суть цього героя в атаці. 1172 броні, що я вже скажу, дуже добре. Також в нього є 2152 хп. Дуже-дуже-дуже хорошо бронь і ХП цьому герою дуже, дуже багато накинули. Але це герой, який з'явився тільки нещодавно в грі, і не всі його ще, може, отримали. Так що, друзі, це імбовий герой. Я вам розповім чому, але вже пізніше, чуть пізніше в відео. Не перемикайтеся і погнали розбирати його особовий навик. Друзі, скорість зарядки, скора зарядка мани, що будемо ним дуже часто грати, це дуже класний герой, і зараз я поясню чого. Коротше, перший пункт в нього є, другий пункт є, три пункти в цього героя, і це імбових три пункти. Перший пункт виліковує всіх своїх союзників до 50% ХП, тобто до половини ХП всіх своїх союзників. Це він виліковує першим своїм пунктом. Тобто в цього героя в одній ульті є всього 3 пункти. Перший ми пункт розібрали. Він виліковує всіх героїв, всіх своїх союзників до 50%. В кого опускається нижче, 50, то він сразу ультує і сразу виліковує їх до 50%. Далі, другий пункт. Всі союзники восстанавливають 1050 здоров'я протягом трьох ходів. Ну, це, в принципі, так розбити, це по 350, по 300, по 350 хп кожного ходу. І за кожний хід він додатково піднімає ХП. Також він може переліковувати всіх своїх союзників, також себе, ну всіх. Друзі, що він робить? Перший пункт. Він виліковує до 50%. Далі на 3 хода накладає всім лікування, яке кожний хід додає 350 хп. Це нормально, це дуже багато. 1500, 1050 хп всім союзникам протягом трьох ходів. Ну, тобто він кожний хід 350 хп додатково додає. Це раз. І саме більше мені сподобалося, друзі, создає ефекти статуса. Що це говорить? В начале каждого из следующих трех ходов этот герой дает случайному союзнику дополнительных 100% атаки до урону і 33% генерації мани від особого навика на 4 ходи. Трошки тут щось я не зрозумів, а ну хвилиночку. Друзі, розібрався, що це за создаваємий ефект статуса. Коротше, кожну герой накладає на себе баф, посилення на 3 хода. І кожний хід герой дає случайному союзнику посилення. Що за посилення? Посилення він дає таке. Дає 100% атаки, плюс 100% атаки до урону і 33% регенерації мани. Це він случайно дає своєму союзнику. І це посилення, яке цей герой дав своєму союзнику, воно буде діяти всього 4 хода, на 4 хода. Також це посилення зняти неможливо, тобто воно не знімається. Друзі, ось такий будемо сказати, я так скажу вам від себе коротко. Це, виходить, хороший хілер, який ще посилює хорошо свою команду. Друзі, якщо ви його отримали, обов'язково качайте. Це кращий герой, чим Вівіка Хіл. Хоча там повільніший, а цей плюс і хіле, і плюс підхилює, може перехилювати та також дає хороший бонус, як на регенерацію мани на 33% та 100% до особового навика урону. Тобто це імбовий герой жовтого кольору, хіл плюс бафер з хорошими посиленнями.
Також переходимо далі, друзі. Так, чекайте, закінчу. І скорість зарядки — це особливо, що в нього вона скора. Це ми будемо дуже хорошо завжди виліковуватися, підліковуватися та також будемо посилювати всіх своїх союзників на 100% атаки та на регенерацію мани. Поїхали далі. Далі ми поговоримо про пасівки, і в неї перша є пасівка, яка получає 5% мани за недугу, за посилення, за будь-які ефекти, які будуть накладатися на цього героя, чи то недуги, чи то посилення на цього героя, завжди вона буде отримувати. А ні, перепрошую, тільки за посилення він буде отримувати цей герой 5% мани. Тобто додатково зверху буде капати 5% мани. Кожне посилення, кожних 5% мани. Ну, це тільки якщо герой цей буде отримати сам на себе посилення. Тобто хтось буде йому давати посилення, якийсь другий союзник цьому герою, тоді буде спрацьовувати ця пасівка. Це одна пасівка, тут три пасівки, і це дуже класно, коли в героя чим більше пасівок, тим, ну, це сильний герой буде. Так, тепер за другу будемо поговоримо пасівку, яка, якщо, до прикладу, на героя накладається недуга якась, і ця недуга спадає через 3 хода, до прикладу, чи там через 4, чи через 5, автоматично після цього, як вона закінчився хід недуги, тобто час недуги, вона все злітає, знімається автоматом з ворога, тобто з героя, то герой буде отримувати 5% здоров'я кожен раз, коли він тільки буде знімати, закінчуватися недуга з цього героя. Або, якщо ви знімете самостійно себе, ну, типа, недугу, автоматично вам там, до прикладу, візьмете Рігарда, а Рігард очистив всіх своїх союзників, то за один накладений дебаф на вашого героя, і він буде знятий, додатково буде додаватися 5% ХП цьому герою. Дуже мені теж сподобалася пасівка. Також цей герой, на цього героя неможливо буде накласти якісь недуги. Тобто він їх блокує. Тобто на цього героя неможливо повісити ніякі. Ні на защиту, ну, ніякі. Він всі відклоняє. Тобто на цього героя ми нічого не можемо положити. Ні заблокувати регенерацію мани, ні підрізати регенерацію. Ні, підрізати регенерацію можна мани, ну всі остальні недуги не можна поставити на нього. Тобто, друзі, ось такий у нас є церковник. Хороший герой, хілер. Я би навіть порекомендував цього героя, друзі, ставити в центр. Це епічний герой, коротше, імба. Так, ладненько, поїхали далі.
Пасівки ми поговорили, особові поговорили. Для турнірів. Друзі, особливу увагу хочу вам, щоб ви звернули увагу на те, що в турнірі, які за кожне посилення дають 20% атаки, то ось цього героя обов'язково ви туди беріть. Тобто ви знаєте, що він скоро заражається і создає ефект статуса, який случайно на ворога дає посилення. Атака та регенерація мани. Тобто це два посилення він дає одразу случайному союзнику. А це виходить, якщо турнір за посилення 20% дає, а в нас є 22 посилення, значить це 40% посилення. Це дуже буде крутий герой, особливо в цьому турнірі. Про війну поки нічого не скажу. Чого не скажу, того що там зараз бета-тестування йде, війн, там чуть-чуть змінили, зараз міняються бонуси, змінилися, міняються, коротше. Так що поки ще рано говорити щось про війну. Йдемо далі. Чи потрібно цього героя брати на охоту? Так, в охоту можна його брати. Чому? То, що він їх лікує. Я думаю, вашій команді, коли ви десь якусь проходите якісь місії, там завдання, квести, події, коротше, все на купі оце. І вам там по-любому треба в команді хіла, то оцей хіл вам підійде в будь-якому случаї. По-перше, він хіле, і також він хорошо дає бонус для нанесення урону. Друге, переходимо для титанів. Чи його можна взяти? Да, для титанів я обов'язково його би брав і також вам рекомендую, щоб ви його брали. Цей герой дає хороші плюшки, особливо для набиття максимального урона на титану, тому цей герой нам підходить. Значить, ми цього героя беремо обов'язково. Для турнірів він створений, цей герой. Ой, для титанів і для турнірів це, ну, взагалі, це то, що нам треба. Також переходимо далі до талантів. Друзі, обов'язково качаємо ХП бронь. Так що атаку йому не качаємо, він у нас не атакуючий, ми нікого не б'ємо. Так що нам треба максимально, щоб цей герой жив. І навіть ми йому прокачаємо максимально, все, ми його зможемо тоді навіть поставити в центр. Він взагалі буде в центрі, він взагалі топ буде просто стояти. Ну, в ніякому случаї не ставте тільки цього героя на краях. Вже в середню лінію можна буде поставити, тобто це від центру або справа, або зліва можна. Но на край ніякому случаї, тому що він буде там, взагалі користі від нього не буде. Так що, друзі, таланти, я вам сказав, качаємо на ХП бронь, це максимальний рівень цього героя, що йому потрібно буде качати. Атака ніякому случаї.
І останнє стиль цього героя. Стиль героя — це хороший хілер з хорошими посиленнями для союзників. Такий будемо помічник, хороший такий помічник, хіл-помічник, будемо так казати. Так що, друзі, на цьому все. Я постарався розказати все, що я бачив в цьому герої, які його бачу напрямки цього героя. Якщо, може, щось я десь помилився, друзі, не стісняйтеся, пишіть в коментарях. Мені буде дуже за це приємно. Всім гарного настрою, всім гарних призивів, всім пока.